Всім привіт! Рада вас вітати. Спішу поділитися з вами гарною новиною. Від березня дві тисячі двадцять шостого року вийде книга, яка пишеться зараз під егідою президента системних розстановок нашими, моїми колегами, і теж мої статті будуть написані в цій книгі. І тому книга буде саме про гроші, про ті трудності, які у нас є, коли ми, е, насправді, що впливає на нашу взаємодію з грошима, да, чому у нас виникають труднощі, ми не розуміємо, що це за трудності. Насправді, що за грошима дуже багато проєкцій, які ми навішуємо на гроші. Тому у мене є для вас акційна пропозиція. Якщо у вас є якісь труднощі з грошима, ви, у вас їх постійна нестача, або вони проходять, і ви десь їх зливаєте, або на те, що ви хочете, вони не проходять, або є проблеми, конфлікти з чоловіком за гроші, з батьками, або взагалі їх нема взагалі, ви в процесі виживання. Я вас запрошую з сьомого грудня по п'ятнадцяте, тільки ці дні, сім днів, така акція, ви можете прийти на розстановку, яка буде коштувати всього лиш півтори тисячі, там, де ми продивимося самкий саме блок є у вас по взаємодействию з грошима, що саме заважає вам мати гроші на те, що ви хочете, щоб не тільки виживати, а саме ж проживати гармонійне своє життя. Так що зробіть подарунок такий собі, а також вашим близьким. Якщо у вас є якісь проблеми з грошима, приходьте і пропрацюйте вже ці трудності, ці блоки, можна їх прибрати і розібратися, що саме вам заважає бути багатою людиною. А також ставте плюс в коментарях, або пишіть, цікава ли вам ця тема, або діліться, можливо, комусь теж буде інформація корисна. І якщо ви поділитесь цим відео, для вас буде подарунок. Ви можете написати мені в особисті, що ви поділились цим відео. І тоді буде подарунок звільнена практика від тривоги. Так що у вас є якась постійна тривога, яка вас турбує, цю практику я вам подарую за те, що ви теж посієте гарні сімена в цьому світі, поділившись цим відео, яке, можливо, комусь принесе користь. Вам гарного дня і до зустрічі! Сійте сімена добра, і обов'язково вони зростуть і принесуть теж добро і вам. Гарного дня і пока-пока!